Ватикан готовий надати майданчик для прямих, прямих мирних переговорів України та Росії. Про це пише The Guardian, посилаючись на прес-службу Святого Престола. Напередодні президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою римським Левом XIV та подякував за зусилля, які Ватикан докладає у питаннях повернення українських дітей, викрадених Росією. Ця зустріч відбулася у резиденції понтифіка Кастель Гандольфо поблизу Риму. Нагадаємо, що Лев XIV є палким прихильником України, який засудив безглузду війну, яку розпочала Росія.
Для цього ми маємо допомагати і нашим дітям, допомагати молитвами і не лише молитвами. Ми маємо також допомагати, щоб повернути наших дітей, викрадених Росією. Ми хочемо, щоб ці діти повернулися до своїх рідних, до України. І ми молимося за це. Це дуже важливе питання. Ми вже говорили про нього, про цей надзвичайно важливий момент, якого ми прагнемо. Звичайно, ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилась. І, звичайно, ми дуже розраховуємо на Ватикан. Якщо Ватикан нас підтримує, він може допомогти, може стати місцем зустрічі лідерів найвищого рівня, щоб покласти край цій війні.